Вітаємо всіх, хто нас дивиться, як завжди, по четвергах у програмі «Про головне в деталях» гість нашої студії Руслан Марцінків, голова Івано-Франківської громади. Вітаю вас нашим українським привітом. Слава Україні!
Героям слава!
У нас починався тиждень дуже складно. У ніч на 21 липня ворог завдав чи не найбільшого удару по території Івано-Франківської громади та навколишніх селах. Ми маємо дуже багато збитків. Відповідно, дотепер ще багато людей перебувають у такому напруженому стані, бо ворог насправді показав, що безпечних місць в державі немає, але це не повинно нас якось опускати руки. Ми повинні триматися разом, допомагати Збройним силам України, наближувати нашу перемогу. Але все ж таки на початку нашої розмови давайте подивимося невеличкий сюжет і пригадаємо, як все було.
У ніч на 21 липня ворог завдав наймасованішого комбінованого удару по Прикарпаттю за весь час повномасштабного вторгнення. Ворог бив шахедами, крилатими та аеробалістичними ракетами. Зокрема, в одному із житлових кварталів Івано-Франківська під час збиття безпілотника уламки потрапили крізь вікно у оселю мешканців.
На щастя, цього разу це невеликі пошкодження, але вони є. Тобто осколочні. В даному випадку були пошкоджені декілька фрагментів шатрового даху. В принципі, це вже відновили, тобто хлопці оперативно заміряли, зробили латки. І є пошкодження віконних конструкцій. В даному випадку зараз, звичайно, що будемо розглядати якісь тимчасові заходи, а в подальшому люди будуть, напевно, вже відновлювати саме вікно по певній програмі.
Не спала вночі і мешканка цієї багатоповерхівки пані Галина.
Це реально був один з найстрашніших таких наших ночей. Піврічна дитина під час цього вибуху найсильнішого, вона просто відкрила очі і просто дивиться на тебе. І ти закриваєш вушка цій дитині, і ти не знаєш, що далі робити. Оце найстрашніше, напевно. Ми не спали, тому що ми моніторили, якби дитина спала. Ми не спали, ми так моніторили, ну і, звичайно, ще більше прозріли від цих сильних вибухів. Але ми були вдома, ми були на першому поверсі, бо ми фактично і не маємо куди бігти.
Найбільших руйнувань зазнало передмістя Івано-Франківська. Старости сіл докладають максимум зусиль, аби бодай чимось допомогти постраждалим мешканцям.
Дякую людям, які зійшлися, тобто десь ми десь повідомили, люди відгукнулися, і родина відгукнулася, і допомагають якби поприбирати, допомагають ліквідувати наслідки тої пожежі і наслідки того обстрілу. На жаль, один будинок загорівся від обстрілу, два будинки пострадали повністю, повибивані вікна. Один будинок і вікна, і двері, і плюс постраждала і літня кухня, і самий житловий будинок.
І зрушена десь стіна самого будинку.
Жила у цьому будинку бабуся пана Андрія. Чоловік пригадує, на подвір'ї були дві хати і добудова літньої кухні. Однак тепер від помешкання залишилися лише пошкоджені уламки стіни.
Моя бабуся зранку подзвонила, каже, що у нас загорілась хата, велике пошкодження в тій хаті, де вона, власне, проживає. Була швидка, її накололи ліками, ну, та й вже трохи краще, але сюди не пускаємо, бо щоб гірше їй, ну, від побаченого не сталося.
Вщент зруйнована стіна, вибиті вікна та уламки скла. Тепер так виглядає будинок пана Дмитра. Чоловік бідкається, все, що будував роками, росіяни знищили за одну мить.
Чим раз, тим стіна відходить, кут відходить. І у будь-який момент може стіна завалитися, от, видите, кут сам як відійшов, як трісло пів хати в кімнаті.
Не обійшлося цієї доби і без постраждалих, серед яких 11-річний хлопчик. Та завдяки роботі сил протиповітряної оборони вдалося уникнути гірших наслідків, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Дякую надзвичайникам, муніципальній аварійно-рятувальній службі, медикам, всім, хто надавав допомогу. І найбільше дякуємо протиповітряній обороні, тому що завдяки їм вдалося уникнути ще більших пошкоджень нашої франківської громади.
Нині усі пошкодження будівлі оглядають експертні комісії, аби оцінити наслідки влучань.
Люди по відшкодуванню пишуть заяви через ЦНАП, подають всі необхідні документи: це паспорт, ідентифікаційний код, право власності на нерухоме майно. Ну і після того, як обстежить комісія, вже буде визначена сума компенсації за пошкоджені вікна, двері і так само за пошкодження якихось конструктивних елементів.
І згодом власникам пошкоджених осель Франківська громада відшкодує збитки.
Чи вже оцінено суму збитків і на яку компенсацію можуть розраховувати потерпілі?
Ну, сьогодні була комісія, тобто ми визначили, дуже важко. У нас є рішення сесії міської ради, де ми відшкодовуємо вікна і двері, та там є методика, а тут нетипові ситуації, тому десь ухвалюємо завтра рішення на виконкомі. Є 28 заяв постраждалих мешканців нашої громади, тому обов'язково відшкодуємо. Крім того, допоможемо людям податись на програму «Є відновлення», адже це державна програма. Єдине, що місто це швидше робить, ну, оперативніше. По програмі «Є відновлення» це прийдеться дещо почекати, але того вартує, тому що кошти теж мали би надійти від державної програми. Тому і місто, і держава сьогодні долучаться до подолання наслідків. Ще одне хотів би сказати, що дякую всім небайдужим людям, дякую комунальникам, які теж долучилися до подолання і того, щоб люди навіть в той день отримали таку максимальну допомогу, те, що можна було зробити в тих умовах. Наробило біди, але саме основне, що все цивільне населення є живе, не потрібно було госпіталізувати, тобто в основному це психологічний страх, це якісь такі невеличкі подряпини від скла, але вдалося уникнути жертви. Це саме найголовніше. Дякую протиповітряній обороні, насправді це важливо.
Нагадаю нашим глядачам, ми працюємо у прямому етері. Телефони ви бачите на своїх екранах. Долучайтеся до розмови, задавайте свої запитання. Ще найближчих 20 хвилин ми будемо у прямому етері. А зараз маємо телефонний дзвіночок. Якщо ви з нами, будь ласка, говоріть. Ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Руслане, в мене до вас таке питання.
Будь ласка.
Діти – це наше майбутнє і, напевне, щоб і майбутнє нашої країни, напевне, треба, щоб воно було фізично здоровим. Я є мешканкою двору тролейбусна 2, 4, 6, і в нас абсолютно немає де діти би фізично розвивалися. Дітки віку 8, 10, 12 років ходять грати в футбол чи інші ігри на стадіон, який знаходиться позаду гуртожитку медуніверситету. Він абсолютно не адаптований, оскільки вкритий асфальтовим покриттям. Щодня дітки приходять додому зі травмами. Але навпроти нас є 18-й ліцей, де є сконструйований стадіон за кошти платників податків з штучним покриттям, але він постійно закритий на замок. Діти туди доступу не мають. А навіть ті дітки, які навчаються, його використовують тільки один-два рази в вересні і один-два рази в травні. А круглорічно він стоїть без роботи. Чи є можливість дати доступ дітям до цього поля, щоб вони могли гратися або ж облаштувати той майданчик, який є позаду медичного університету? Дякую.
Дякуємо за дзвіночок, дякуємо вам.
Дивіться, я переговорив з директором ЗОШ номер 17, а також у нас є разом з учасниками бойових дій такий проект, там, де є великий майданчик на вулиці Галицькій, там є така зараз, там паркуються машини, і звернулися учасники бойових дій облаштувати спільними зусиллями майданчик штучним покриттям для заняття спорту. Тому там ми плануємо також зробити. Але з 18-ї школи я обов'язково пропрацюю, щоб відкривали якийсь механізм, напрацювали, щоб діти грали, тому що справді майданчик оновлений за кошти міської громади, і там мають грати діти.
Пане Руслане, продовження теми масових обстрілів України, в тому самому числі Івано-Франківської громади. Як то кажуть, ми завжди говоримо, не нехтуйте сигнали повітряної тривоги. Раз. Шукайте укриття. Я знаю, що після такої важкої ночі для нас на 21 липня ви майже в кожному мікрорайоні зробили рейди і перевірили укриття. Що можете сказати?
Направду, ми перевірили укриття в багатьох мікрорайонах. В основному це навчальних закладах. Чому в навчальних закладах? Тому що там є сторож, там є облаштовані витяжки, облаштовані туалети, є можливості постійного догляду, тобто 24 години, що є дуже важливо. Тому об'їхали особливо ті мікрорайони, де така значна загроза є.
Давайте подивимося відео, пригадаємо, як це було.
Давайте.
Увага на екран.
Переконатися, що людям є куди сховатися. Після того, як Івано-Франківськ пережив наймасованіший обстріл, міська влада взялася за активну перевірку укриттів майже в кожному мікрорайоні. Розпочали з центральної частини міста – сховища на вулиці Сахарова, яке розташоване у будівлі Укртелекому.
Звертаються, і навіть ця подія остання, коли були прильоти, тут було ну, людей 50, навіть, чоловік 50. Значить, облаштовано, є сам вузол працюючий, є інтернет. Все ж таки ми знаходимося на глибині, і тому не завжди може добивати мобільний зв'язок. Технічна вода є, ну, стільці, де можна пересидіти.
А далі ще одне укриття у центральній частині міста. Знаходиться воно неподалік арени центру. Як тільки лунає тривога, двері одразу відчиняють для всіх мешканців. Тут просторе приміщення, є туалет та навіть генератор. Ще одне надійне сховище розташоване в районі Позитрону.
Укриття облаштовувалось своїми силами і з допомогою коледжу електронних приладів, метро і Галицької академії. Розраховано на 2000 чоловік. Ну, всім необхідним майже забезпечено для тимчасового перебування.
Також представники влади звертаються до мешканців будинків під управлінням ОСББ та комунальних установ, аби найпростіші укриття ті облаштували у підвальних приміщеннях.
У нас на сьогоднішній день діє 17 класичних укриттів цивільного захисту, різного там десь 500 чоловік, десь 200 чоловік, десь 2000, як зараз. Завдання сьогодні перед нами і перед громадою стоїть, щоб збільшити кількість найпростіших укриттів, тобто підвальні приміщення, там цокольне приміщення і так далі облаштувати.
Користайтеся можливістю, ходіть в укриття. Також звертаюсь до мешканців, хто готовий, наприклад, упорядкувати свій підвал, ми його допоможемо, але щоб був відповідальна особа, і ми готові збільшувати кількість укриттів, але тільки там, де є відповідальні люди, які будуть за це відповідати. А так, в кожному мікрорайоні, кожен наш навчальний заклад, школа приймає сьогодні людей.
Для того, аби сховище було легше знайти, у місті розробили інтерактивну мапу. На ній зібрані захисні споруди різного типу.
Пане Руслане, після побаченого вами, що можна сказати, які висновки можна зробити?
Дивіться, укриття є. Проблема з підвальними приміщеннями, особливо там, де є комунальний управитель, комфортний дім або якісь приватні управителі. Там проблема з підвалами, тому що я знаю, що у 2022 році ми десь 30 підвалів зробили. Вони були буквально за півроку захаращені, покрадені генератори, і покрадені розетки і багато чого іншого. Тому ми відмовилися від цієї ідеї, тільки там підтримуємо, де є ініціативні мешканці, де є ОСББ, де є голови будинкових комітетів, де слідкують за порядком, тому що нам дуже важливо, щоб ці укриття справді були функційні. Тому ми ухвалили рішення, що ми максимально концентруємося на навчальні заклади, щоб там були витяжки, щоб там були можливості людям навіть прилягти. І для прикладу, от я останнє укриття, це 28-ма школа, це військовий городок. Де якраз місце, де досить тривожно, де досить близько удари ворога, на жаль. І воно облаштоване сьогодні на 800 чоловік і можливості людям туди прийти. Єдине, що звертаю увагу, ходіть, тому що навіть в цю ніч на Чорновола було всього-навсього 15 людей, які прийшли в укриття, а загалом в місті було 78 людей в укриттях, які належать громаді. Тобто місто є більше, тому що вже в новобудовах зараз, у всіх новобудовах, які здаються, обов'язково є багаторівневий паркінг, який служить також укриттям. І тому більше людей насправді, але саме в комунальних, саме по навчальних закладах невелика ще кількість ходить. Тому я звертаю увагу, безпека понад усе. У нас регіон такий, коли що від тривоги до прильотів чи шахедів, чи інших проходить достатньо велика кількість часу. Це не Запоріжжя, не Харків, коли прилітає, потім включається тривога. Тобто є достатня кількість часу для того, щоб організувати безпеку. Тому не нехтуйте безпеки. Чи є проблеми? Є проблеми однозначно, особливо з тими укриттями, які є на балансі, наприклад, державних підприємств або інших. Ми стараємося постійно звертати увагу, щоб вони були в належному стані. Наприклад, залізниця, от факти зараз поліція перевіряє, одне з укриттів, яке належить залізниці, захопили безхатьки, тобто які не пускають туди людей. Ну, це факт дуже кричущий, і ми звернулися в поліцію, щоб вплинули, в тому числі на залізницю, яка є державним підприємством, щоб було в належному стані. А я ще раз закликаю, найтакі укриття різного характеру є в наших навчальних закладах, тому будь-яка найближча школа є укриттям, будь ласка, приходіть. Якщо будуть якісь моменти, телефонуйте, але не було моментів, що хтось не пустив, чи, скажімо, не було елементарних речей. Там є забезпечена вода, є туалет, є в деяких укриттях є навіть такі ліжка, де можуть люди собі прилягти, чи з дітьми, чи з іншими. Тому ми стараємося в цьому напрямку постійно тримати руку на пульсі.
Бережіть себе, а ми маємо телефонний дзвіночок у студії, тому просимо, якщо ви готові спілкуватися з вами, вам слово, слухаємо.
Зараз. Алло.
Говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Руслан Романович. Чекайте, зроблю тише телевізор. А то. Я хочу, це мама Любов Михайлівна, яка проживає на Стуса 11А, вас турбує мама учасника бойових дій, син, який вже 2 роки пропав безвісті.
Угу.
Я не знаю, ну чекаю, надіюся, вірю, можливо, десь в полоні, можливо, ну, надіюся на краще.
Угу.
Хочу сказати, чула, що розмова на рахунок вікон в домі міняти.
Угу. Так.
Наш дім з 86-го року, нас бажано поміняти ці вікна, бо вже старі такі, і при вході, хоча б при вході на першому поверсі щось зробити.
Угу.
Бо я пробувала в людей збирати гроші, щось зробити, щось, щоб гарно було, гарненько, але, ви знаєте, той не може, той хворий, а бажання немає. Я не в силі нічого зробити. Я б хотіла, щоб ви подивилися, може, комфортний дім щось поможе зробити, тому що давно в нас ні побілки не було, ні покрашень не було, нічого не було.
Угу.
Якщо можна щось зробити, будь ласка.
Дякую. Дивіться,
І тут ще теж є з однієї сторони бруківочка, гарно все, з іншої сторони хлопці як робили дорогу, асфальт зробили, а там далі як вирвали кусочок того асфальту, так і залишили.
Ми вас почули, дякуємо.
Дітки йдуть, бігають.
Час нашої програми обмежений. Спасибі, ми зрозуміли ваше запитання. Дякую, що дивитеся, спілкуєтеся.
візьму в роботу, щодо вікон треба заяву від вас в Центр надання адміністративних послуг будь-який про те, що ви бажаєте поміняти вікна разом з мешканцями, але я обов'язково візьму цю адресу на контроль. І те, що ви сказали, візьму на контроль. Дякую, що ви потелефонували. І дякую вам за сина.
Руслан Романович, зразу у вівторок ви після такої важкої ночі поїхали на традиційну велоінспекцію. Можливо, це була не так вже і традиційна, бо окрім того, що ви бачили, ви ще й акцентували увагу, власне, на тих укриттях, про яких ми вже поговорили. Зрештою, давайте почнемо із невеличкого відео, подивимося, як все відбувалося, а далі прокоментуємо.
Рушили з вулиці Шевченка, далі до парку, потім на БАМ, по вулицях Довженка та Чорновола. Згодом завітали на вулицю Мазепи і завершили інспекцію в центрі міста.
Був ряд доручень після тої ночі понеділка важкої, також роздані деяким підприємствам, а також було зосереджена традиційна увага на прибирання та догляд міста.
Уже в перші години після атаки комунальники одразу взялися за роботу. Там, де це необхідно, почали лагодити пошкоджені осколками покрівлі. Наразі ще потрібно замінити вікна в одному з під'їздів та декілька вікон у житлових квартирах.
Є декілька Моментів, що треба засклити вікна в під'їздах на сходинкових. Декілька постраждало квартир, помешкань мешканців, тобто розбиті вікна. Ну, сьогодні ми переговорили по, скажімо так, по ряду варіантів, що самі десь своїми власними силами зробимо. Ну, а плюс є міська програма, є державна програма по відшкодуванню, тобто можна замінити буде повністю склопакет, повністю вікно.
Крім обстеження наслідків атаки, велоінспекція також працювала у звичному режимі. Перевіряли, де потрібно покосити траву чи залатати ями на дорогах. Особливу увагу приділили доступності центральних вулиць міста.
Зокрема, вулиця Мазепи, бачите, від дому воїна до міської лікарні і до міського озера. І багато інших речей, тобто є в роботі і хочеться, щоб їх зробили добре.
Також міський голова наголосив, що в умовах воєнного часу комунальні служби мають і надалі бути готовими до різних непростих викликів.
Ось така була велоінспекція. Не знаю, чи варто довго затримуватися на коментарі щодо неї. Про укриття поговорили.
Ну, єдине, що скажу, що ми зробили такий запас. На жаль, в цей час повинен бути такий запас, це там різної царати, різних матеріалів. На жаль, бачите, такий час, що такий резервний фонд, і він нам пригодився. Хай краще він не буде потрібний, але в наявності має бути такий резервний фонд. Ну і ми дійсно акцентували увагу на одному з мікрорайонів нашого міста, де було пошкодження, і контроль за тими роботами, які відбуваються.
Після таких пошкоджень ми розуміємо, як ніколи, що безпечного місця в Україні немає, Івано-Франківськ не є виключенням. Ворог готовий вбивати українців всюди, де він є, на всій території нашої держави. І розуміємо, що потрібно допомагати війську для того, щоб наближувати нашу перемогу. Сьогодні у вас відбулася чергова передача. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ми передали для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади антени, перед тим для 116-ї бригади дрони. Тобто ми постійно допомагаємо нашим війську, нашим військовим, нашим хлопцям і дівчатам, які воюють. Нам дуже важливо не зменшувати такі темпи по допомозі, бо як би нам важко не було, які би у нас проблеми не були, але ці проблеми в рази менші, які пов'язані з нашими хлопцями і дівчатами, які захищають Україну. На жаль, немає достатньої кількості дронів, немає достатньої кількості техніки, і тому по різних програмах, по бюджету участі, по програмі розвитку місцевого самоврядування, по програмі обороноздатності і підтримки Збройних сил України ми підтримуємо наші військові частини і не зменшуємо. Приблизно 700 мільйонів гривень цього року ми спрямуємо на потреби Збройних сил України. Близько вже 360 мільйонів вже закуплено і передано нашим військовим, або це субвенції, або це матеріальні допомоги нашим хлопцям на амуніцію, або інші програми по закупівлю дронів, ребів, іншої іншої необхідної техніки.
У своїх соцмережах ви анонсували про розвиток міської агломерації. Розкажіть, будь ласка, що це є і яка основна мета?
От дивіться, ми дуже пов'язані, тому 14 громад вирішило підтримати ідею про майбутньому створення міської агломерації. А мова про ті громади, які входять в 25-кілометрову зону до Івано-Франківська. Ну, умовно, це від Богородчани, всі громади, які до Івано-Франківська, від Тлумачів до Івано-Франківська, від Галича до Івано-Франківська і від Перерисля до Івано-Франківська. Тобто це так з усіх сторін. Тобто чому це важливо? Тому що ми дуже пов'язані. Та? Вивіз сміття на наш полігон, водопостачання, транспортні проблеми одинакові. Ми пов'язані з людськими ресурсами, тому що люди доїжджають, працюють у нас, отримують. На жаль, буде відбуватися освітня реформа. У багатьох населених пунктах понизять державою така вимога, понизять ступінь. І, наприклад, старша школа, зрозуміло, що багато навчальних закладів буде в місті Івано-Франківську, і ця співпраця, культурні заходи і багато чого іншого. Тому ми вирішили об'єднатися і створити таку франківську, галицьку агломерацію, яка попередньо, наше бачення, складатиметься з 14 громад. Івано-Франківськ і 13 громад, які є навколо. Дякую своїм головам громад, які готові до такої співпраці, готові до праці, щоб ми об'єдналися і вирішували ті проблеми, які в нас є спільні, а їх насправді є дуже багато. Ну і з цих 14 громад, 8 громад – це є наші сусіди, тобто які мають межу з Івано-Франківськом. Тому це, ну, якби такий, може бути договір про добросусідство, про добру співпрацю з іншими громадами. На жаль, ми співзалежні, і як ми того би не хотіли, ми повинні бути добрими сусідами і вирішувати ті проблеми спільними.
У нас є телефонний дзвіночок. Прошу, будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо.
Доброго вечора, пане мер,
Добрий вечір.
Доброго вечора.
доброго вечора, студія.
Доброго вечора.
Минулого тижня відбувалися громадські слухання по забудові в департаменті містобудування і архітектури.
Так, так.
І там люди висловилися проти забудови центральної частини міста хмарочосами по 20-24 поверха. І управління архітектури, департамент перенесло ці засідання, бо люди висловилися проти забудови.
Так.
От якщо можете сказати, коли буде нова дата оцих громадських слухань, щоб небайдужі люди могли прийти і висловити свою думку.
Угу. Зрозуміло.
Почули, дякуємо. Дякуємо, почули, дякуємо вам. Будь ласка, відповідайте.
Дякую. Ну, громадські слухання такі були визнані, які не відбулися. Моя позиція, що не може бути така поверховість в центральній частині міста. Я проти такої поверховості. І поки що, якби, ну, потреби в найближчий час громадські слухання немає проводити, тому що детальні плани території, вони зараз не дійсні по законодавству України і потреби немає. Якщо будуть перероблені детальні план території, тобто зменшена поверховість, будуть якісь пропозиції, вони обов'язково будуть оприлюднені, і ми підберемо більший зал для того, щоб більша кількість людей могла висловити свою позицію. Тому в найближчий час, тобто місто не погоджувало ніякого будівництва, це просто наміри будівельних організацій про будівництво. Тому ми стараємося сьогодні максимально всі проекти будівництва в місті Івано-Франківську виносити на громадські слухання, щоб люди могли висловитися, побачити і відповідно сказати свою позицію.
3,5 хвилини є ефірного часу у нас. І останній на сьогодні телефонний дзвіночок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо.
Добрий вечір, пане Романе.
Добрий вечір.
Я була на прийомі 7 липня по поводу допомоги на покриття даху.
Так. Так. Так.
Пан Роман обіцяв допомогти. А вже кінчається місяць і вже нічого не робить, поки погода, бо тече вже до п'ятого поверху.
Так. Угу.
І я просила би якось, щоб допомогли трохи, щоб тепер прискорити.
Добре. Добре, допоможу.
Добре, почули вас. Почули, взяли на контроль. Я думаю, що результат буде. Ще трохи маємо теплих днів. Тим часом не гаємо час щодо домедичної підготовки. Я знаю, що у Домі воїна проводилися такі зустрічі, такі заняття.
Угу.
Тут питання не про те, що потрібні такі заняття. Тут питання, чи люди вже навчилися за час війни робити елементарні речі, які рятують життя.
Дивіться, насправді рівень домедичної допомоги є низьким. Тобто відразу хочу сказати, тому ми пропонуємо сьогодні безкоштовні курси домедичної допомоги на базі комунального підприємства «Дім воїна», тобто ветеранського нашого простору, бо саме ветерани війни, вони пройшли горнило війни, вони готові навчати професійно, якісно першій медичній допомозі. Це навіть не пов'язано тільки з тим, що країна в війні, а тим, що в часі надзвичайних ситуацій, в часі навіть ДТП чи просто надати людині, якщо їй стало погано, це є вихід. На мою думку, сьогодні держава повинна максимально звернути увагу, і всі навчальні заклади повинні, це має бути обов'язковий предмет надання першої медичної допомоги, тому що це потрібно. Але поки цього держава не зробила, ми робимо сьогодні добровільно. Так? Будь-хто бажаючий комунальній установі «Дім воїна» може пройти ці навчання і отримати навички до медичної допомоги і отримати сертифікат.
Насамкінець, поліклініка номер 1 на вулиці Чорновола отримала оновлений рентген-кабінет. Розкажіть, будь ласка, що саме тепер оновили?
Дійсно, ми зробили рентген-кабінет, флюорографія. Це остання поліклініка, в якій ми встановили сучасний рентген-апарат. У нас всі 5 поліклінік сьогодні мають сучасні рентген-апарати, тобто і ми фактично оновили повністю рентген-апарати у наших поліклініках. Перша була останньою, це на вулиці Чорновола, хто не знає, і позаду пологового будинку. І дуже важливо, що вдалося. Також, користуючись нагодою, вітаю медиків з Днем медичного працівника, адже саме зараз ми відзначаємо цю подію. Я хочу подякувати, тому що медики сьогодні дають медичну допомогу військовим хлопцям, а за минулий рік понад 4,5 тисячі військових отримали медичну допомогу в наших закладах медичних, а також мешканцям нашої громади, ну і приїжджим внутрішньо переміщеним особам. Тому це велике навантаження і дуже важливо, щоб оновлювалося обладнання, робилися якісні умови, і тому хорошою подією до Дня медичного працівника новий рентген-апарат і оновлені повністю кабінети, де флюорографію, рентген можна отримати в поліклініці номер 1 на Чорноволі.
На цій оптимістичній ноті ми будемо дякувати нашому гостю Руслан Марцінків, голова Івано-Франківської громади. Дякуємо вам. Наразі дякуємо нашим захисникам. Нагадую, що війна триває, бережіть себе, шануйте себе і все робімо для нашої спільної перемоги. На все добре.
На все добре.